Всім привіт, компанія AUTOFOCUS, і у нас є нове надходження. BMW X5 2012 року, 3-літровий бензиновий двигун. Автомобіль у нас в ось такому гарнющому білому кольорі, без підкрасів, без ДТП, в гарнющому стані. Має ось такий гарний коричневий салон, чотирьохзонний клімат, підігріви задніх сидінь, гарнющу панораму. Ось такі шторки на вікна. Все є. В автомобілі є все, що потрібно. Повний безключовий доступ на всі чотири дверці. Ось такий повний електропакет, електрорегулювання сидінь передніх з підігрівами, автосвітло, автодощ, туманочки, ось таке гарнюще мультикермо з підігрівом. Пробіг 254 тисячі. Ось такий екранчик мультимедіа з камерою, двохзон клімат спереді, клімат ззаду. Ось такий в гарнющому стані у нас салончик. Ось, без підкрасів, без нічого. Автомобіль у нас на доводчиках дверей. Доводчики працюють, все працює. В автомобілі працює кожна кнопочка. Повний привід, трьохлітровий бензиновий двигун. Тому приїжджай до нас, Кільцева дорога 1, торговий центр Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS. Запрошую вас на тест-драйв.